Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Зараз будемо говорити про те, що зміниться у фінансуванні політичних партій. До речі, на нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще, як Верховна Рада реагує на імітацію виборів в Росії та як Кабмін буде визначати, на яких територіях історично живуть нацменшини. Нардепи подали законопроєкт, який дещо змінить для політичних партій, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях або близько до лінії фронту. Що саме пропонують обранці, Оксано?
Народні депутати з трьох фракцій, це з «Батьківщини», Європейської солідарності та «Слуги народу», вони пропонують, пропонують, вони пропонують звільняти політичні партії від відповідальності за подання неповної інформації про майно, доходи, витрати та зобов'язання фінансового характеру до НАЗК, якщо таку інформацію неможливо отримати від місцевих організацій партії, які розташовані в районах ведення бойових дій або на тимчасово окупованих територіях.
Тут пасувало би згадати, чому взагалі важливе фінансове звітування партії.
Насправді історія з звітуванням партій, з державним фінансуванням партій, вона є доволі довгою. Це все почалося за минулого скликання, якщо не помиляюся, в дві тисячі шістнадцятому році ухвалили закон про державне фінансування партії, одразу посилили норми щодо звітування партії. І партії якось вчилися виживати в дуже важких для них умовах, <laughs> коли потрібно було звітувати за ті кошти, які вони отримували з різних джерел. Так. Але потім, коли в нас почався ковід, і монобільшість вирішили, що це все не потрібно, і фактично це все знесли. Норми щодо звітування партій там дозволили їм не звітувати, і відповідальності ніякої за це не було. Але наприкінці серпня таки президент підписав закон про відновлення звітування партій, а також про відновлення перевірок звітів НАЗК. І зараз партії знову згадують, як оце все робити належним чином. Чому насправді державне фінансування, я б це не відділяла від теми звітування партій, бо це тісно пов'язано. Воно важливе, тому що воно зменшує залежність партій від олігархів, бо воно дає альтернативу тим, хто не хоче залежати від олігархів, необхідний якийсь мінімум фінансів для політичної діяльності. Якщо партія знає, що держава закриє її фінансові потреби, вони можуть сконцентруватися на політичній конкуренції. І насправді я була страшенно обурена, коли побачила петицію про те, як, про передачу коштів державного фінансування партій на потреби сил оборони, і про те, і цю петицію поширив один антикорупційний активіст. Як на мене, державне фінансування партій і прозорість звітування політичних партій – це один з наріжних каменів демократії, і ми маємо його відстоювати, і ми маємо за нього насправді боротися навіть в умовах війни.
Ну, ти знаєш, мене справді засмучує, що люди з сектору поширюють такі петиції, але загалом поява такої петиції мене взагалі не дивує, тому що справді для якоїсь середньостатистичної людини, яка переймається тим, що відбувається на фронті, і не дуже розуміє, що відбувається в мовній раді і загалом в нашому політичному ландшафті, ну, їй ближче якось віддати гроші на сили оборони, ніж на політичні партії.
Я з тобою згодна. Взагалі, коли е, запроваджувалась, коли запроваджувався інститут державного фінансування партії, він взагалі був незрозумілий нікому. Якщо чесно, партії, мені здається, що і партії не до кінця розуміли, а для чого їм це треба. Ну, в них начебто є гроші, вони їх від когось отримують. Але були партії, які насправді виживали на цьому, які використовували ці кошти на свою статутну діяльність, які утримували місцеві осередки партії, які розвивали місцеві осередки партії якраз за ці кошти. Звичайно, там є обмежені, там є обмежені статті витрат, які, на які можуть спрямовуватись кошти з державного фінансування, і це нормально. І, звичайно ж, це передбачає дуже жорстке звітування, що теж є абсолютно нормальним. Але говорити про те, що нам потрібно це припинити державне фінансування, що нам, що нам це, це взагалі не потрібно під час війни. Якщо народні депутати це скасують зараз, то що ми будемо мати після війни?
Ну, в нас і так дуже печально зараз з культурою політичних партій, як на мене. Тобто в нас партії створюються під вибори, під конкретних політичних фігур.
Дуже часто кажуть, що от лідерська партія – це проблема. От блок Юлії Тимошенко, потім вони трансформувались в «Батьківщину», що це є проблема. Але так, в них така партія лідерського типу. Так, вони залежні від Юлії Володимирівни, яка впливає абсолютно на все і на всі місцеві осередки. Але вони розвивають місцеві осередки. Нехай нам не завжди подобаються ті ідеї і ті наративи, які вони просувають і які пропонують. Але це якась стабільна політична партія, яка розвивається, вона має свій вектор розвитку. Тому... Тому казати, що лідерські партії – це однозначно погано, і нам це потрібно викорінити, і нам потрібно змінювати голову в партії формально там що три роки чи що чотири роки, я не вважаю, <laughs> що це хороший підхід, тому що це право членів політичної партії обирати собі лідера партії. Якщо члени партії «Батьківщина» вже двадцять років хочуть бачити на чолі партії Юлію Тимошенко, то це їхнє право і їхній вибір.
Окей, має сенс, та. Це не найгірша партія, яку ми маємо.
в Україні.
Це ми в жодному разі не агітуємо за будь-яку політичну партію. Це просто такий хороший приклад того, що послідовності політичної партії, послідовності тих наративів, які вони транслюють.
Послідовності політичної партії.
Тобто їхня якась політика і те, що вони говорять, воно не особливо змінюється, просто адаптується до сучасних умов. Нам може це не дуже подобатись, а є люди, яким це подобається, є люди, в які в це вірять. І це теж їхнє право.
Мене шокувало якось, це ще було під час парламентських виборів у дев'ятнадцятому році, що навіть є молодь, яка от просто щиро вірить в те, що просуває партія «Батьківщина». Я просто спілкувалася з одним знайомим з Одеської академії про це, і от людина щиро відстоює, і я така, окей, значить це працює.
Ти знаєш, мені на попередніх виборах було <laughs> не дуже комфортно, тому що взагалі була відсутня повага до вибору політичної сили, за яку ти голосуєш. І коли казала, там, я голосую, там, не знаю, за,
Гриценка.
за Гриценка чи за, тоді вони були вже не було, за європейську, чи я голосую, наприклад, за європейську солідарність, тебе закльовували. Коли ти казав, що ти голосуєш за «Слугу народу», тебе, тебе також е, закльовували з, з іншого боку.
З іншого боку тільки, та.
Тому простіше було взагалі цю тему ніяк не піднімати, і коли люди казали, за яку партію там вони голосують, просто ставитись до цього абсолютно спокійно. Це їхній вибір, у них є от такі аргументи, я розумію їхні аргументи і все. І насправді оця поляризація, полі, оця поляризація суспільства, яка була якраз спричинена виборами в дев'ятнадцятому році, вона виглядала насправді дуже жахливо.
А в нас, мабуть, на кожних виборах так відбувається. І от коли там піднімають тему, а може вибори треба зараз провести, я собі не уявляю, як це буде і, я, і що це спричинить зараз під час війни. Враховуючи, як ми любимо ці всі дискусії, поляризації.
Ну, просто певні політики, вони е, підігрівали цю поляризацію. Ти можеш згадати ці плакати е, «Голосуй за Порошенка, а то Путін нападе». Ну, як на мене, це геть за межею будь-якої нормальної політичної конкуренції.
Да, я пам'ятаю.